Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Спочатку ми офіційно дізналися про звільнення Куп'янська від влади, а тільки потім скромно від Збройних сил України. Це щоб ніхто в Україні не приплутав, хто саме його звільняв. І тільки Фейсбук Бульбашка, а не в єдині марафонці написала про те, що свято звільнення наших земель організував генерал-майор Михайло Драпатий, якого після управління сухопутними військами ЗСУ понизили до управління угрупуванням об'єднаних сил у Харківській області. Та такі, як Драпатий, не ламаються від обставин, вони ламають обставини, звідси і результат. Як би там інші фаворити головнокомандувача не силилися. Вважав і вважаю Драпатого однією з найкращих кандидатур після звільнення Залужного на посаду головнокомандувача. Та й не я один, і до того ж абсолютно заслужено, бо його вчинки говорять за нього, пише політолог Дмитро Биков. У той же час у зоні так званого Куп'янського котла ситуація швидко перетворилась на критичний перелом у всій лінії фронту. Російські війська, що вклинилися на підступах до ключових оборонних рубежів, опинилися у фактичному оточенні українських сил після успішних маневрів підрозділів оборони. Українські підрозділи, серед яких особливо відзначилась 92-га окрема механізована бригада, почали обмежувати шляхи відступу ворога, поступово стискаючи кільце. На тлі загального тиску російське командування зазнало серйозних втрат у керівному складі, що спричинило хаос серед окупаційних формувань. Одним із ключових факторів цього колапсу став полковник російських окупаційних військ, якого серед особового складу називали безпринципним карателем. Саме він, за численними повідомленнями і підтвердженнями з різних джерел оборони, був причетний до серійних розстрілів українських військовополонених та цивільних у захоплених населених пунктах. Його загибель стала однією з центральних подій, що сприяли деморалізації частин противника. Саме підрозділ елітного спецназу 92-ї бригади, діючи у тісній координації з розвідувальними групами та артилерією, виявив і ліквідував його під час блискавичної операції, що зламало логістичні маршрути ворога у південному секторі оточення. Перед тим як загинути, полковник, за твердженнями безпекових джерел, благав про пощаду, усвідомивши, що уникнути кривавого розгрому не вдасться. Його останні хвилини віддзеркалили загальний стан російських сил, відчуття провалу та страх перед відповідальністю за злочини, скоєні під його командуванням. Свідки й очевидці подій, що опинилися у полоні чи спостерігали за ходом боїв, підтвердили, що цей офіцер мав репутацію однієї з найжорстокіших постатей серед окупаційних кадрів, і його усунення стало моральним і тактичним ударом по бойовому духу ворога. Загалом приблизно 500 російських окупантів опинилися у повному оточенні після того, як українські війська замкнули кітельне кільце навколо їхніх позицій. Ці війська були відрізані від основних сил, що призвело до колапсу командної структури і зростання рівня паніки серед особового складу. Нестача боєприпасів, провал комунікацій та відсутність чітких наказів сприяли тому, що частина солдатів почала самовільно здаватися або намагатися прорватися у розпорядженими групами, що ще більше посилювало хаос на лінії фронту. Українські підрозділи, що брали участь у цій операції, діяли за чіткою стратегією із застосуванням розвідки, мобільних груп і артилерійської підтримки.
Основна мета не лише оточити противника, але й мінімізувати власні втрати, звести до мінімуму ризики для цивільного населення у прилеглих районах та зруйнувати можливості ворога для організованого відступу. Для цього українські сили використовували дані супутникової розвідки, широку мережу дронів і координацію між підрозділами різного профілю. У результаті боїв, що тривали у тісних лісових смугах і відкритому полі, російські війська зазнали значних втрат. Частина з них була знищена без можливості евакуації. Частина потрапила у полон. Українські джерела повідомляють про десятки захопленої техніки, яку противник залишив через відсутність боєздатності та боєприпасів. Серед загиблих не тільки рядові окупанти, але й офіцери середньої ланки, чиї імена навряд чи колись стануть відомі широкому загалу, але чиї дії привели до цього плачевного для них результату. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.